Ми концентруємо увагу саме на тому, що відбувається в нашому регіоні. Так, ми розповідаємо, якщо є якісь дуже важливі події там всеукраїнського масштабу, але більше все ж таки ми говоримо про те, що відбувається саме в нас. Чому так? В Харкові зараз локальних станцій стало, на щастя, більше. І ми дуже радіємо, коли колег стає дедалі більше. Це надважлива історія, особливо в нашому регіоні, бо Росія поруч, і вони все одно, попри те, що певні речі зроблені і там поглушили російські станції, вони вже не так нав'язливо лізуть, ну, вони продовжують лізти в наш простір інформаційний, але це там ситуація на краще змінилася. Наша зараз мета далі продовжувати розширювати мовлення в Харкові, в Харківській області, бо хочеться зайти в інші містечка, там, де інформації людям недостатньо, і там, де вони потребують і хочуть дізнаватися про те, що відбувається в Харкові в регіоні. Так, дійсно, з цим проблема. Ми намагаємось шукати партнерів. У нас нема реклами в класичному розумінні радіостанції. Тобто у нас є тільки соціальні ролики. Ми не беремо аудіоролики в етер. Це наша принципова позиція, тому що, ну, ми привчили нашу аудиторію до того, що у нас вони не почують чогось, що їх може засмутити, скажімо так. Тому у нас є партнерські, давайте чесно, рекламні. Ми не оминаємо слово реклама, а кажемо напряму і маркуємо рекламу, і намагаємося це завжди робити. У нас є рекламні етери, але це нативна реклама. Мається на увазі, що ми не вводимо нікого в оману, є гість в студії, ми все це оголошуємо, тобто ось так. І наша мета, власне, щоб якраз партнери наші приходили в ці прямі етери. Також у нас дуже розвинуті соціальні мережі. У нас в Інстаграмі понад 14 тисяч підписників, і це дуже активна аудиторія. Тобто ми плануємо зараз рекламою займатися якраз більше в соцмережах і на сайті. На сайті ми так само, от ви сайт дивилися, в сайті ми зараз запустили теж рекламу Google з кабінету Google. Це таргетована реклама. Ми її теж налаштували так, щоб люди там не бачили щось сумнівне, от, ніяких азартних ігор, ніяких там ніякої астрології, тощо, тощо. Тобто, щоб це максимально було коректно. Я думаю, що стартово це від півмільйона гривень. Це для того, щоб, ну, на місяць, наприклад, гонорари команди складали близько 150 тисяч гривень. Це тільки команда, у нас було там скільки, 10 людей, які працювали там. Хтось якісь там задачі різні виконував. Тут сайт, про сайт я вам зараз говорив, яка вартість. Ну, а далі вже починається історія з FM, тому що якщо це FM, то значить це передавачі, це додаткове обладнання, тощо, тощо, а це вже вимірюється сотнями тисяч гривень, бо, наскільки, я думаю, тут всі знають, один передавач кіловат може коштувати там 150-200 тисяч гривень. Ну, тобто ціни ж міняються залежно від того, що який курс і таке інше. Тобто я зараз не готовий якусь конкретну цифру назвати, але мова, ну, що, про те, що якщо хоча б в онлайні запустити станцію, на це потрібно 4 місяці, 4-5 місяців, ну, це від півмільйона гривень.